Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми будемо говорити про моніліоз, зокрема моніліоз абрикоса. Це дуже небезпечне і поширене в Україні інфекційне захворювання багатьох плодових культур, не тільки абрикоса. Це захворювання викликає грибок роду монілія. Моніліоз абрикоса має дві яскраво виражені стадії враження рослин. Перша проявляється ранньою весною і має назву моніальний опік. Конкретні ознаки його ми бачимо на цій фотографії. Цей опік починає проявлятися зразу після завершення цвітіння абрикоса. Спочатку починає засихати цвіт, потім листочки, які хочуть пробитися, а потім і гілки. Спочатку однорічні, потім двохрічні, і поступово може всохнути весь абрикос. Сама сприятлива погода для моніліозу – це холодна, затяжна, дощова, волога весна. Багато людей вважає, що це померз абрикос, не знаючи основної причини. А причиною є проникнення спор грибка у рослини через розкриті квітки. Дерева, які не цвіли, невразливі до моніліозу. Тому боротися з моніліозом потрібно різними фунгіцидами. Першу обробку своїх абрикосів від моніліозу я провів, коли ще бруньки знаходилися в стані спокою, трьохпроцентною бордоською сумішшю, а другу хорусом в пропорції три грами хорусу на десять літрів води. Оприскував я вчора, першого квітня, якраз вечором стало тихо, і мені вдалося гарно оприскати всі і абрикоси, і персики. В абрикосах у мене вже розпустилась майже половина плодових бруньок. Наступну обробку потрібно провести після появи зав'язі. Крім весняної форми моніліозу, є ще літня форма моніліозу, яка вражає плоди. Перші ознаки літнього моніліозу – це поява темних плям на зелених плодах. Грибок проникає в плід в основному через механічне пошкодження шкіри, викликане комахами, градом чи іншими чинниками.
У місці проникнення інфекції виникає світло-коричнева пляма, яка швидко збільшується в розмірах і з часом охоплює весь плід. Плід згниває практично. На поверхні плями з'являються сірі такі хаотично розміщені подушечки. І дуже часто вже готові плоди згниють за день-два. Тому не чекайте, коли появляться перші признаки моніліозу, а завжди робіть наперед профілактичні обробки. Це дасть змогу вам посмакувати такими смачними плодами, як абрикосів, так слив, аличі і інших кісточкових плодів. Для обробки завжди підбирайте суху безвітряну погоду. На цьому кажу вам до побачення. Всім здоров'я, хорошого настрою. Підписуйтесь на наш канал.